Давай, пошел, выкатывайся, ногами отбивай, уходи.
Пропхатися між ногами вам тяжко було чи ні?
Тяжко немножко.
Та лізти по головах. Головне – за лічені секунди виборсатися з ворожого кола. Крав-мага або ж тренування агресії. Девіз цієї вправи – припини бути жертвою. Нині ізраїльські та грузинські інструктори навчають їй українських добровольців.
Солдаты развивают контролируемую агрессию, чтобы, если что, они могли там их на блокпосте или на рынке, еще где-то их прижали, пытаются забить ногами или отобрать оружие или еще что-то, чтобы они могли применить свои навыки.
Міжнародний військовий досвід переймають півтисячі душ. У тренувальний табір під Києвом з'їхалися люди геть різні. Дехто в цивільному, жують жуйки, в руках дрючки.
Форма — это не главное.
А що головне?
Главное — это настрой.
Автомат теж таки, да?
Да. <laughs> Нашел на месте, скажем так.
Це Костя зі своїм автоматом. Він тільки-но зачищав кімнату, хоча кімната така сама уявна, як і його автомат. Костя від навчань у захваті, найбільше від інструкторів.
Иногда проблема в понимании, но все четко. Каждый вопрос получает ответ.
Самі вони показують добровольцям кожен крок.
Мы знаем, что у нас враг один, и знаем, что всегда надо сопротивляться. И знаем, как сопротивляться.
2008-го, коли російським військам лишалося кількадесят кілометрів до Тбілісі, він командував піхотною бригадою. Вже за 4 роки Георгій Каландадзе, начальник Генштабу Збройних сил Грузії, каже, осторонь війни в Україні він теж лишитися не зміг. Себе називає досвідченим тактиком та стратегом. Цього й навчає наших добровольців.
Это полномасштабная война. Надо тренироваться и подготавливаться, и ждать худшему варианту. Что Украина стала целая, это не легкая дорога, это трудная дорога, которую надо пройти.
Зможем?
Сможете, я это верю.
Сьогодні у цьому таборі не пролунало жодного пострілу. Тут тренуються винятково без зброї. Ніколи в житті не стріляв і Костя. Хлопець на загал пацифіст, але говорить, за Україну ладен боротися. І на наступні вишколи обіцяє прийти вже у формі. Артем Сорокін, Олексій Синельников, програма «Вікна», СТБ.